Зустріч Макрона, Трампа і Зеленського. Які результати цих тридцяти п'яти хвилин розмови?
На що повинна піти Росія? Бажано на три букви, якщо чесно. З нами.
Три плани завершення війни на столі у Трампа. Що в цих планах?
Я не хочу нічого говорити про це. Я не хочу робити нічого, що могло би перешкодити переговорам.
Сирійська поразка Путіна і падіння режиму Башара Асада.
Что происходит в кольце похоже. Утро начинается не с кофе.
Ну і ворог зібрав триста човнів і хоче штурмувати Херсон.
Скажу, як людина військова, нехай вони всі будуть дійсно на одному квадратному метрі, тоді буде легше і влучати.
Про все це просто зараз. Вмощуйте зручніше і не забудьте підписатися на наш канал. Ми починаємо. Свобода має свою ціну. І ця ціна – життя захисників України. Від початку великого вторгнення Росії загинули сорок три тисячі українських військових. Зафіксовано і триста сімдесят тисяч поранених. Втім, ця цифра складає і легкі, і повторні поранення. Половина із постраждалих бійців після відновлення повернулися у стрій. Статистику втрат повідомив президент. Зауважу, що менше року тому, в лютому, Зеленський заявляв про тридцять одну тисячу загиблих воїнів. Водночас журналіст та головний редактор видання «Цензорнет» Юрій Бутусов має інші дані. Стверджує, що сукупна кількість загиблих та безвісти зниклих у понад два рази вища.
На жаль, наші безповоротні втрати у війні, вони дійсно становлять, за тими даними, які Генеральний штаб передав на ставку Верховного Головнокомандувача, якщо рахувати загиблих і зниклих безвісті разом, становлять близько ста п'яти тисяч військовослужбовців. Понад сімдесят тисяч визнаних вже людей загиблими і тридцять п'ять тисяч зниклих безвісті.
Втрати ворога – сто дев'яносто вісім тисяч ліквідованих загарбників, ще понад п'ятсот п'ятдесят тисяч окупантів поранені. Цифри Зеленського перетинаються із заявами західних партнерів. Новообраний президент С Ш А говорить про мінус шістсот тисяч у російського війська і чотириста тисяч втрат серед лав З С У. Дональд Трамп наголошує, ця війна взагалі не мала розпочинатися.
і її потрібно припинити якнайшвидше. Україна готова укласти угоду і зупинити це божевілля, заявляє Трамп. Пропонує оголосити режим тиші та починати переговори. Каже, що м'яч на стороні Путіна. Саме він має зробити наступний крок. А ще світ чекає і на допомогу від Китаю. Заяви Трампа лунають одразу після зустрічі у Парижі. Лідери США, України та Франції мали півгодини переговорів, але висновки у сторін вочевидь різні. Зеленський нагадує, що без гарантій безпеки жодні угоди з Росією не спрацюють. Війну не припинять папірці із кількома підписами. І ворог в будь-який момент порушить зупинку вогню. Чіткий курс для російських бажань в майбутній угоді президент окреслив на початку тижня ще до зустрічі із Трампом та Макроном.
На що повинна піти Росія? Бажано на три букви, якщо чесно. Між нами. Ну, бажано, щоб вона просто зрозуміла, що робить те, що вона робить, вбиває нас. А ми захищаємось і боремось з ворогом. І поки що наші плани не змінені. А вже ж ми дуже хочемо бути сильнішими для того, щоб в цьому році, двадцять п'ятому році, закінчилася війна. Вибачте за недипломатичну лексику.
Партнери більш стримані у заявах. Під час виборів Трамп амбітно заявляв, що завершить війну за двадцять чотири години. Тепер спілкується із мовниками ен бі сі News і каже, що так само активно налаштований закінчити конфлікт. Але тепер, цитую, якщо вдасться.
Should Ukraine prepare for less aid from the United States after you're sworn into office?
Чи варто Україні готуватися до зменшення допомоги від Сполучених Штатів після того, як ви станете президентом?
You said you can end the war in
Напевно, що так.
Ви сказали, що можете закінчити війну за двадцять чотири години.
twenty-four hours. You've even said you want to try to end it before you're sworn into office.
Я намагаюся. Якщо мені вдасться, намагаюся.
You're actively trying to. Have you talked to President Putin?
Ви говорили з президентом Путіним?
Ні.
Ви не говорили з президентом Путіним з моменту свого обрання?
You haven't talked to President Putin since you've been elected?
Я не хочу цього говорити, але останнім часом я з ним не розмовляв.
So you've spoken to President Putin since you've been elected?
Тобто ви розмовляли з президентом Путіним з моменту вашого обрання?
Я не хочу нічого говорити про це. Я не хочу робити нічого, що могло би перешкодити переговорам.
And talked about the other leaders.
Дозвольте мені сказати, про що йдеться. На цій війні гинуть люди в таких масштабах, які ніхто не міг би собі уявити. Такого ніхто ніколи не бачив. Нам доведеться згадати часи Другої світової війни, і навіть тоді, якщо ви подивитеся, і знаєте, хто гине? Це здебільшого солдати. Міста спустошені і зруйновані, країна зруйнована.
На столі у Трампа три сценарії. Віце-президент Джей Ді Венс пропонує створити демілітаризовані зони, а екс-посол США у Німеччині Річард Гренелл налаштований на більш радикальні кроки – нові автономії на сході України. Є план від кандидата на посаду спецпредставника США по Україні Кіта Келлога. В мережі вже поширили витримки з ймовірного документу. Втім, фактично це уривки старої статті Келлога про російсько-українську війну. Ключове спецпредставник пропонує заморожування бойових дій на поточній лінії фронту.
Членство в НАТО відкладати щонайменше на десять років. Військова підтримка Києва триватиме. Москві дозволять залишатися на нині окупованих територіях, але і Україну не змусять визнавати їх російськими. Натяки від С Ш А жваво обговорюють у Кремлі.
Поэтому, дорогие друзья, я буду краток.
Наближений до Путіна олігарх Малофєєв заявляв, що Келлог, звісно, може приїхати до Росії, винятково, щоб його послухали і відправили куди подалі.
Я хочу обратить ваше внимание, что философия многополярного мира, она очень простая.
У Вашингтоні цей закид почули. Малофєєву порадили сховатися у коробці.
Генерале, якщо ви могли би відповісти, у мене є лише близько десяти секунд на коментар цього російського олігарха, якого цитує Financial Times, щодо того, чи буде Путін взаємодіяти зі Сполученими Штатами. Щодо деяких конфліктів, здається, це стосується лише ширших конфліктів. Цей магнат каже, що Келлог приїжджає до Москви зі своїм планом. Ми беремо його і потім кажемо йому відійти, бо нам нічого з цього не подобається. Це була б вся переговорна справа. Для того, щоб переговори були конструктивними, нам потрібно. Потрібно говорити не про майбутнє України, а про майбутнє Європи та світу. Швидко, остання думка чи остання реакція на це, я б сказав.
Та моя реакція на це така. Йому краще зрозуміти, хто такий Дональд Джей Трамп, бо це велика помилка недооцінювати Дональда Джея Трампа. Світ уже робив це раніше і допустив величезну помилку. Це не Кіт Келлог. Ми говоримо про Сполучені Штати Америки. І президент Трамп. І він впорається з цим, як завжди. І я просто би зауважив йому, краще повертайтеся до своєї коробки і краще зрозумійте президента Трампа, тому що явно ви цього не робите. І ви явно не розумієте Сполучені Штати Америки.
Росія слабшає через війну з Україною. І саме тому тепер росіянам доводиться тікати із Сирії, наголошує Трамп. Менше двох тижнів знадобилося сирійській опозиції, щоб пройти переможним маршем до столиці Дамаску. Режим Башара Асада впав. Повстанців зустрічають із захопленням та радістю. На землю падають пам'ятники диктатору. На державному телебаченні лунає сирійський гімн. Майже рівноцінна заміна Лебединому озеру. А далі сирійська опозиція оголошує про падіння багаторічного режиму. Перед об'єктиви камер потрапляють гаражі із десятками автівок диктатора та підземні бункери його родичів, захоплені палаци та резиденції. Міжнародні інформаційні агенції заявляли про ризик падіння чи збиття літака, на якому міг бути Башар Асад, про різке зниження Іл сімдесят шість та подальше зникнення із радарів повідомляв онлайн-моніторинг Flight Radar. Втім, як заявили в Головному управлінні розвідки України, це операція із прикриття, яку влаштувала Російська Федерація. Москва швидко змінює тон. Державні пропагандисти вже не називають збройну опозицію терористами. Говорять, що Росія ніяк не може вплинути на події у Сирії. Хоча ще у дві тисячі сімнадцятому Путін обіцяв геть протилежне.
Здесь созданы и на постоянной основе будут действовать два пункта базирования в Тартусе и здесь, в Хмеймиме.
И если террористы вновь поднимут голову, то мы нанесем им такие удары, которых они пока и не видели.
Не бачили і вже не побачать. Ворожа пропаганда заявляє, що попри надані обіцянки від Туреччини, безперешкодно втекти із Сирії вдалося не усім російським військовим. Частина потрапила в оточення повстанців.
Сегодня пиздато происходит, блядь. Там моряки, блядь. По кругу нахуй. Мы в кольце походу, блядь. Шляпа ебаная нахуй. Утро начинается не с кофе, блядь.
Друзі, зроблю маленьку паузу в нашому випуску, аби ви підписалися, поставили лайк цьому відео і не забули його прокоментувати. В ГУР повідомляють, що російська армія забрала бойові кораблі із бази В М С у Тартусі, фрегат «Адмірал Григорович» та вантажне судно «Інженер Трубін». Росія поспіхом тікає і втрачає ще одного союзника, який дозволяє диктувати правила на Близькому Сході. В майбутньому так само стрімко впаде і путінська диктатура, кажуть в Центрі протидії дезінформації.
Знаєте, мені дуже хотілося, щоб приблизно такий же сценарій був в свій час у ворожій до нас країні, коли за режим Путіна ніхто навіть не починав би воювати. І фактично опозиційні сили, а ми маємо такі, бачимо їх і Ер Де Ка, і Свобода Росії та інші, вони б дуже швидко просувалися до Москви. В свій час, я думаю, таке може цілком статися. Сирія була також для Росії, особливо режим Башара Асада, інструментом тиску на Ізраїль і на Саудівську Аравію. Зараз Росія це втрачає, відповідно, Путін програє на Близькому Сході ще до приходу Трампа. Отака ситуація.
Росія намагалася зіграти на погрозах світового рівня, але цей шантаж пішов не за планом. Путін хотів нажахати усіх власним «Орєшніком», але його здав власний начальник Генштабу.
двадцать первого ноября текущего года российские вооруженные силы нанесли комбинированный удар по
Як повідомляють джерела з New York Times та ей бі сі News, за тиждень після балістичних ударів по Дніпру Валерій Герасимов зателефонував до С Ш А. Говорив із колегою, головою Об'єднаного комітету начальників штабів, генералом Чарльзом Брауном. Герасимов запевнив, що запуски «Орєшніка» планувалися заздалегідь і аж ніяк не пов'язані із ударами «Атакамс» по Росії, як про це на весь світ намагався заявити Путін. Офіційна ж причина дзвінка – попередження про російські пуски гіперзвукових ракет в Середземному морі. Яка іронія! Москва розповідає про війну із НАТО, погрожує в телеефірах ударами по Вашингтону та базах у Європі. А насправді дуже непокоїться за безпеку американських військових кораблів.
У Москви мало альтернатив і ще менше фантазії. Путін рушив до Білорусі, де заявив, що ракети «Орєшнік» можуть розташувати на території підконтрольній Лукашенку. Але і тут є, як то кажуть, нюанс. Раніше керівник кремлівського бункера заявляв, що балістика середньої дальності вже йде у серію. Тепер з'ясувалося, що це нібито станеться лише у другій половині наступного року.
<clears throat> Что касается возможности размещения такого, <laughs> прямо скажем, грозного оружия «Орешник» на территории Беларуси. Это станет возможным, думаю, во второй половине следующего года.
Спасибо, Владимир Владимирович. Меня очень устраивает ответ. Вторая половина будущего года.
Да, вторая половина.
Спасибо.
Да, так и будет. Ну, к, к этому, к этому времени, ну, по нашим предварительным расчетам, мы наладим серийный выпуск.
Поки Москва обіцяє серійний випуск «Орєшніка», Україна без зайвих анонсів поставила на конвеєр «Пекло». Це вже друга відома на загал українська ракета-дрон після «Паляниці», анонсованої ще на День Незалежності. «Пекло» може летіти на дистанцію в сімсот кілометрів і вже має успішні бойові застосування. Перші десятки ракетодронів передані до Зе Се У в день їхнього професійного свята.
Дуже важливо, що є вже партії, і люди бачать, що є серйозна кількість відповідних ракет, і вони будуть у наших Збройних сил на полі бою. Це дуже важливо. Не тільки випробування, можливо, застосування. Олександр Станіславович, застосування, масове застосування.
Росія планує нові провокації. У Херсонській області військові адміністрації заявили про план окупантів перетнути Дніпро і рушити на штурм Херсону. Буцімто вже мають зо три сотні човнів. В силах оборони півдня України зауважили, готуються до будь-яких ситуацій, але мають і сумніви щодо планів росіян. Адже ворогу потрібно не лише подолати річку, але й навести переправи. Речник Української добровольчої армії південного напрямку Сергій Братчук зауважує, окупанти хочуть підняти паніку серед українців. Але у разі наступу Дніпро для ворога стане червоним.
Зараз дуже багато вкидань, особливо що стосується Запорізького напрямку, там, міста Запоріжжя, що стосується, от бачимо, Придніпровського, Херсонського напрямку. І ці чутки ворог підсилює відповідно з проведенням свого ІПСО. Ну, наступи на Херсон на нашій пам'яті з вами вже, я думаю, ну, ми кільканадцять пережили, те, що ворог оголошував у своїх пабліках, у своїх соціальних мережах. Ну, якщо уважно дивитися на звіти Сил оборони Півдня, зокрема, ми можемо побачити, що там фактично кожного дня е, знищуються плавзасоби ворога. Е, П'ять човнів, два човни, так, ну давайте за місяць там, якщо кожен день, то воно і набирається відповідно там уже кількість. Теж маємо розуміти, на мій погляд, що це, е, знову-таки не буде триста човнів на одному метрі квадратному з одного боку, а з іншого, скажу, як людина військова, нехай вони всі будуть дійсно на одному квадратному метрі, тоді буде легше і влучати.
Ось такі справи. Слава Україні, слава силам оборони. Не забудьте підписатися на наш канал. Дякую вам всім за довіру. До зустрічі.